Всім привіт! Мене звати Альона Музика, і це прем'єрний випуск нового проєкту «Kryvbas News». В цьому випуску ми розкажемо вам про останні новини життя великої червоно-білої родини «Кривбас». Про події, про які ви могли не знати або просто пропустити. Ну що, поїхали? Розпочинаємо з новин Академії «Кривбас». Дівоча команда U-15 у другому турі Кубку дівочої ліги зустрічалася зі збірною Дніпропетровської області. Команда Дениса Мацабури та Володимира Балакуєва здобула переконливу перемогу. Рахунок просто вау – 7-0. Цей успіх дозволив нашим дівчатам пробитися до чвертьфіналу змагань. Цікаво, що в останній момент до Кривбасу U-15 приєдналися дві гравчині з команди «Єдність Плиски», які забили 3 з 7 голів в цій грі. Це Дар'я Колодій та Вікторія Золотіна. Що тут додати? Вдалий дебют! Кривбас U-15 перемагає запорізький «Металург» та виходить у лідери групи Кубку дитячої юнацької футбольної ліги. Команда Андрія Голуба та Олександра Семеренка після трьох матчів має максимальний результат – 9 очок. Так тримати, хлопці! Кривбас U-19 готується до гри 22-го туру юнацького чемпіонату України з Чорноморцем. Наші юнаки після втраченої перемоги в Ужгороді налаштовані тільки на 3 очки. На жаль, пропустить поєдинок один із лідерів колективу Володимир Вілівай, який отримав вилучення у минулому турі. Цього тижня з головною командою футбольного клубу «Кривбас» тренуються одразу четверо гравців U-19 – захисник Володимир Вілівай, півзахисник Ілля Вдовиченко та нападники Арсеній Кіліньовий і Тарас Лях. Цікаво, хто зарекомендує себе як найкраще та сподобається Юрію Вернидубу? Пишіть у коментарях, хто з молоді заслуговує грати в основі. У неділю 23 квітня відбудеться центральний поєдинок усього другого колу жіночої вищої ліги. Кривбас гостюватиме в Полтаві у Ворскли. Гра розпочнеться о 12:00. Пряма трансляція на нашому YouTube-каналі. Перейдіть за посиланням та натисніть «Отримати сповіщення», щоб не пропустити. Команда Володимира Єфімако підходить до матчу з серйозними кадровими втратами. До перебуваючих у лазареті Олени Підгорної, Любові Мозги, Руслани Левченко, Лесі Ольхової, Крістіне Алексанян та Вікторії Петровець після гри з Колосом доєдналися ще й найкраща волеодорка чемпіонату Поліна Янчук та її колега по амплуа Юлія Зубар.
Також індивідуально займаються Христина Єрьоменка, Анна Стікольщикова та Вікторія Калінчук. Легше було перелічити тих, хто залишився в опільні на цей матч. Саме через таку критичну кадрову ситуацію керівництво клубу звернулося до представників ХОА з проханням зберегти у розташуванні команди 15-річну Анну Абраменко, яка отримала запрошення до збірної України U-17 і мала вирушити до Румунії, аби виступити на Кубку виклику УЄФА. Проте до жовто-блакитної команди доєднається інша представниця Кривбасу – Евеліна Купцова. Для Еви цей виклик став першим, тож бажаємо їй успіхів та вдалого дебюту. Молоді українки на турнірі у Бувті протистоятимуть одноліткам з Азербайджану, Греції та збірної господарок змагань Румунії. До речі, офіційний партнер футбольного клубу «Кривбас», бетінгова компанія «Фавбет», вперше в цьому чемпіонаті приймає ставки на жіночий футбол. А саме центральний матч 17-го туру вищої ліги «Ворскла Кривбас». Фаворитками протистояння вважаються полтавчанки. На їх перемогу пропонують коефіцієнт 1,98. Якщо ж виграє Кривбас, то можна помножити суму вашої ставки на коефіцієнт 3,25. Будьте всередині гри разом з Фавбет. Цього тижня футбольний клуб «Кривбас» відзначив свій 64-й день народження. Саме 18 квітня 1959 року збірна Кривого Рогу провела дебютний поєдинок проти Тульського «Арсеналу». З того часу розпочалася велика історія професійного футболу Криворіжжя. Цю дату офіційно прийнято вважати днем народження клубу. А чи так це? Багатьма дослідниками криворізького футболу знайдено десятки фактів, що гра мільйонів у нашому місті зародилася ще за кількадесят років до 1959-го. Існує як мінімум три згадки про матчі місцевих команд у всеукраїнських змаганнях – 1927, 1925 і навіть 1923 років. І цілком можливо, Кривбас може вважати початком відліку своєї історії набагато старіше дати. Зовсім скоро, після отримання всіх документально підтверджених фактів, на широкий загал буде винесено голосування, в якому шанувальники клубу, криворіжці та дослідники зможуть остаточно вирішити, від якої дати необхідно рахувати початок історії великому клубу. А поки можна залишити свою думку з приводу цього питання в коментарях. Повернемося до матчу проти Чорноморця. Цю гру, на жаль, пропустить один із лідерів Кривбасу Ріфет Капіч. У грі минулого туру арбітр вирішив дати боснійському півзахиснику жовту картку. За те, що Капа дозволив спитати, чому Денис Шурман не призначив пенальті.
Можливо, я не все розумію в футболі, але, здається, я така не одна. Ця жовта стала четвертою для нашого лідера у сезоні. А це пропуск наступної гри. Дякуємо, дивися. Також з трибуни прийдешню гру буде спостерігати і керманич нашої команди Юрій Вернидуб, який отримав вилучення від арбітра після закінчення матчу. Але і це ще не все. На жаль, не зможе знаходитися у технічній зоні і помічник Юрія Миколайовича Дмитро Карамустафа. Він також отримав попередження у грі з Минаєм, а це його четверта жовта картка у сезоні. Хто буде керувати командою на тренерському містку? Пишіть свої варіанти у коментарях. До речі, наш клуб подав скаргу на упередженість в діях арбітра гри Минай Кривбас Дениса Шурмана, а також на те, що він образив Юрія Вернидуба вже після закінчення матчу. В нашій країні в цьому напрямку відправляють руський корабель, а не людей, які зі зброєю в руках цю країну боронили. Нехай дії представника суддівського корпусу УАФ оцінюють відповідні інстанції Української асоціації футболу. Тіамо УАФ.